Перший день саміту лідерів ЄС у Брюсселі. За вже наявними результатами Україна підписала три безпекові угоди, одна з Євросоюзом. Цей саміт також має принести новини про кадрові зміни в самому ЄС, визначити його керівництво на найближчі 5 років. Про головні призначення в ЄС та зміст безпекових угод розпитаємо у нашої кореспондентки Ірини Іванової. Вона працює на саміті у Брюсселі. Ірино, вітаю. Будь ласка, розкажи, які країни підписали безпекові угоди та які вони беруть на себе зобов'язання.
Вітаю, Олексію. Україна станом на сьогодні має вже 20 безпекових угод, три з яких підписали сьогодні на саміті. Президент Володимир Зеленський, голова Євроради Шарль Мішель та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн поставили підписи під документом, який закріплює 10-річну підтримку України з боку Євросоюзу. Одразу після цього голова держави підписав безпекові угоди ще з двома країнами – Литвою та Естонією. Тексти цих документів опубліковані на сайті Офісу президента. Угода з ЄС передбачає військову, фінансову, гуманітарну та політичну підтримку України впродовж 10 років. ЄС зобов'язується сприяти євроінтеграції України та продовжувати санкційний тиск на агресора. За документом у Києві відкриють Офіс оборонних інновацій ЄС і, на відміну від інших безпекових угод, домовленості з ЄС передбачають також конкретні фінансові зобов'язання. Бюджет Фонду допомоги України на цей рік становитиме 5 мільярдів євро. І в подальшому ця допомога може зростати, залежно від потреб України.
Difficult years for all of us, for Europe, we have maintained unity and ensured that Europe is stronger.
Я вдячний вам за те, що в ці надзвичайно складні для Європи роки ми зберегли єдність і зробили Європу сильнішою.
The world has seen Europe's effectiveness, has seen our ability to find the right decision at the right time.
Світ побачив європейську ефективність, побачив нашу здатність знаходити правильне рішення в потрібний час.
Estonia. And I invite everyone in Europe who is still on the sidelines of the security work to join us.
І я запрошую всіх у Європі, хто досі залишається осторонь цієї безпекової роботи, приєднатися до нас.
Президент наголосив на важливості для України подальшого постачання зброї, посилення протиповітряного щита та далекобійних можливостей українського війська, а також на захисті енергетичного сектора. Президент подякував Єврораді за рішення передати Україні прибутки від заморожених російських активів, за участь у першому саміті миру та початок переговорів з Україною про вступ до ЄС.
Я дякую всім вам за участь у першому саміті миру, який продемонстрував беззаперечний успіх наших миротворчих зусиль.
All of you for participating in the Peace Summit, which was a clear success of our peacemaking efforts. We proved that the world can unite to restore the full effectiveness of the UN Charter and return peace to Ukraine.
Ми довели, що світ може об'єднатися, щоб відновити повну ефективність статуту ООН і повернути мир в Україну. Ще 9 учасників підписали підсумкове комюніке саміту.
Nine more participants have signed the final communique of the summit, and we are continuing this work with more signatures to come.
Ми продовжуємо цю роботу і на черзі нові підписи. Я також запрошую вас долучитися до підготовки другого саміту миру.
I also invite you to join the preparation of the second Peace Summit. We are now organizing groups that will work on developing specific action plans to bring end of the war reliably, honestly, and for a long time.
Зараз ми організовуємо групи, які працюватимуть над розробкою конкретних планів дій, щоб наблизити справедливе завершення війни – надійне, чесне і тривале.
And we need as much joint efforts as
У голови держави також відбулося кілька двосторонніх зустрічей. Володимир Зеленський спілкувався з головою Євроради Шарлем Мішелем. Говорили про подальші пріоритети у відносинах, зокрема в напрямку євроінтеграції. Володимир Зеленський отримав запевнення, що ЄС і надалі буде підтримувати Україну. За словами Шарля Мішеля, разом з партнерами у групі семи вони працюють над передачею Україні пакету фінансової допомоги на 50 мільярдів євро. Також у президента відбулася двостороння зустріч з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, з яким обговорювали підготовку до саміту Альянсу у Вашингтоні, що пройде вже за 2 тижні. Коротку розмову перед початком робочої сесії президент мав з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном. Угорщина головуватиме в ЄС найближчі півроку від 1 липня. Лідери поспілкувалися якийсь час, проте деталі цієї розмови залишилися за кадром. Олексію?
Ірино, дуже дякую за першу частину, але хочу запитати, а розкажи, будь ласка, якщо можна, про саміт, сам саміт, ну, які питання стосовно України обговорювались лідерами?
Так, питання України номер один у порядку денному, і насамперед це російська агресія і посилені атаки Росії на критичну інфраструктуру. І в цьому контексті лідери обговорюють мілітарну підтримку, надання боєприпасів та ракет з Європейського фонду миру. Також йдеться про використання прибутків від заморожених російських активів та розширення ЄС з огляду на першу міжурядову конференцію, яка цього тижня поклала початок переговорам про вступ України до Євросоюзу. Деякі європейські лідери порушують питання подальшого утримання українських біженців на території своїх країн. Наприклад, канцлер Німеччини приїхав з проханням отримати від ЄС більше коштів на ці потреби.
Zusammen zum Europäischen Rat, um jetzt unmittelbar nach den europäischen Wahlen Entscheidungen zu treffen, die wichtig sind für die weitere Arbeit Europas.
Разом з моїми колегами я вважаю, що настав час ухвалити рішення, яким Європа надала би великим країнам спеціальну фінансову підтримку для соціальної допомоги для біженців, їхнього професійного навчання, мовних курсів тощо.
Wir leben in nicht einfachen Zeiten. Wir sind mit großen Herausforderungen konfrontiert, nicht zuletzt dem furchtbaren Angriff.
Окремим блоком іде обговорення головних призначень у Євросоюзі. Прізвища наступників давно циркулюють у пресі. Деякі з них добре відомі, знані своєю підтримкою України, наприклад, Урсула фон дер Ляєн. Вона претендує на збереження своєї посади в Єврокомісії як очільниці цієї інституції. Так само президенткою Європарламенту залишиться Роберта Мецола. На місце голови Євроради претендує колишній прем'єр-міністр Португалії Антоніу Кошта, який відвідав Україну після повномасштабного вторгнення і висловлювався на підтримку євроінтеграції України. Позицію головного дипломата ЄС може зайняти голова естонського уряду Кая Каллас. Вона різко критикує Росію, підтримує мирний план Володимира Зеленського, а її країна серед лідерів за кількістю допомоги Україні, якщо вимірювати її у відсотках ВВП. Це 3,5% за 2 роки повномасштабної війни. Проте остаточної згоди всіх лідерів ЄС на такі кадрові перестановки ще немає. Голова італійського уряду, наприклад, Джорджа Мелоні, після переможних для її партії виборів до Європарламенту вимагає врахувати її думку при розподілі посад. Подробиці будуть відомі після прес-конференції за підсумками цього дня. Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже дякую. Кореспондентка подробиць Ірина Іванова була з нами на прямому зв'язку. Вона працює на саміті у Брюсселі. Дякую тобі.